Переселення людей на місяць, пригоди легендарних галів, божевільний тріп ведмедя, авантюрні пошуки скарбів та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно, і з вами, як завжди, Євген. Незважаючи на те, що останній місяць зими не настільки багатий на прем'єри, як його попередники, я постарався відшукати щось цікавеньке. Сьогодні ви дізнаєтесь, що, як і де можна переглянути у лютому. В ролику вже традиційно об'єднані фільми і серіали, а в описі вказана детальна інформація про релізи. Як завжди, буду вдячний за ваші підписки, вподобайки та коментарі, які мотивують мене та допомагають каналу розвиватись. Влаштовуйтесь якомога зручніше і всім приємного перегляду. Ковчег. Новий серіал від Sci-Fi перенесе глядачів у недалеке майбутнє, в часи, коли люди практично повністю знищили Землю, а польоти в космос стали повсякденністю. Команда досвідчених астронавтів мусить відправитись в небезпечну подорож, щоб відшукати новий притулок для всього людства. Але надійний, як швейцарський годинник, план, звичайно ж, дасть тріщину. Космічне судно зазнає катастрофи. Командування місії загине, провізії залишиться не так і багато, а до кінцевої точки летіти ще близько року. Ковчег матиме саме таку зав'язку, після якої почнеться жорстока гра на виживання в замкнутому просторі. Телеканал Sci-Fi неодноразово дарував нам відмінні науково-фантастичні проєкти, чого варта лише «Експансія», яка надовго закріпила себе в ролі головної багатосерійної космоопери. Тому хочеться вірити, що глядачі отримують дійсно гідний продукт, хоча трейлери з плачевним сі джі ай особисто мене не чіпляє. Пригоди божевільних галів Астрікса і Обелікса повертаються на великі екрани з підзаголовком «Піднебесна імперія». Легендарні герої цього разу вирушать у Китай, щоб допомогти доньці імператора врятувати матір і звільнити країну після підступного перевороту. Нерозлучні друзі беруть курс на Піднебесну, а тим часом Цезар разом із могутнім військом та його горизвісними завойовницькими амбіціями також відправляється у Китай. Дотепна франшиза після двох успішних фільмів, які ми неодноразово переглядали на початку нульових, вже давно розгубила свій пригодницький дух та потонула в самоповторах. Звичайно, автори обіцяють глядачам наповнену французьким шармом та гумором історію, яка нібито повернеться до витоків. Хоча гіркий досвід численних провальних ребутів та продовжень, які заполонили сучасний кінематограф, змушує сумніватись. Стукіт у двері. Новий психологічний трилер Найта Ш'ямалана сфокусується на тяжкому, доленосному виборі. Сюжет бере початок в невеликому будинку, розташованому у лісовій глушині. Саме тут четверо дивакуватих озброєних незнайомців беруть у заручники маленьку дівчинку та її сім'ю. Своєрідні вісники апокаліпсису фанатично розповідають про наближення кінця світу, який нібито можуть зупинити лише полонені. Картину зняли по мотивам бестселера Пола Тремблея «Хатина на краю світу», а над її сценарієм працював безпосередньо Ш'ямалан, тому всіх поціновувачів творчості автора чекає неймовірно напружена оповідь, увага до деталей і, звичайно ж, фірмовий фінальний твіст.
Можливо, так. Простенька романтична стрічка з неабиякою часткою гумору та зірковим кастом розповість про стосунки молодої пари Мішель та Алана. Герої досить давно разом, і в їхньому житті настав час зробити наступний крок – познайомити своїх батьків і нарешті чітко визначитись щодо шлюбу. Але на спільній зустрічі виявляється, що матусі та татусі вже знайомі, навіть занадто близько. Зрозуміла річ, гарячі секрети родини спровокують безліч комічних ситуацій та вплинуть на відносини молодят. Шанувальники кіно, для вас та ваших авто у мене є мегакорисна інформація. Я хочу порекомендувати сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Саме тут досить легко та швидко ви можете оформити обов'язкову в Україні автоцивілку. Порівнюйте різні варіанти та обирайте найкращий. І всього за декілька кліків жадана страховка опиниться у вас на пошті. Більше немає необхідності покидати затишну домівку та спілкуватися із незнайомцями. Все, що вам потрібно, є у вашому смартфоні. А з моїм промокодом навколо кіно десять ви гарантовано отримаєте знижку в десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Посилання в описі. Дорогий Едвард. Екранізація одноіменного бестселера Енн Наполітано розповість життєстверджуючу та надихаючу історію про виживання, стійкість та людяність. У центрі оповіді опиняється дванадцятирічний хлопчик на ім'я Едвард, який пережив жахливу авіакатастрофу, внаслідок якої загинули майже всі пасажири, включаючи його батьків. Спустошеного хлопця передають на виховання тітці, і він починає відвідувати групу підтримки. Едварду необхідно пережити тяжку трагедію та відшукати втрачений сенс життя, яке розділилось на до та після. Насправді я рідко дивлюсь подібні драматичні історії, але трейлер серіалу мені дійсно сподобався та викликав певні емоції. Флеш. Флагманський проєкт Сідаба, який незбагненним чином протягом багатьох років втримав глядачів біля своїх екранів, повертається з дев'ятим сезоном. Мої шляхи з Баррі Алленом розійшлися після четвертого, але якщо серед вас є шанувальники цієї, м'яко кажучи, затяжної пригоди, то вам потрібно знати, що найшвидша людина планети нарешті відправиться у свій останній забіг. Дев'ятий сезон стане фінальним, в ньому буде значно менше епізодів, ніж у попередників, і зі слів авторів, він порадує всіх фанатів несподіваними поворотами сюжету, гучними камео та яскравими сюрпризами. Ти четвертий сезон. Це продовження історії про доброго та чуйного чоловіка на ім'я Джо, за усмішкою якого ховається одержимий вбивця. Події нового сезону розгорнуться незадовго після фіналу. Розважливий сталкер опиниться в Лондоні, щоб відшукати Меріан і в черговий раз спробувати розпочати життя з чистого аркушу. Думаю, не для кого не секрет, що вбивчі звички Джо візьмуть гору. Він, безперечно, знайде нову жертву, але водночас і сам стане ціллю таємничого маніяка. Колоритна суміш Декстера та відчайдушних домогосподарок в кожному сезоні намагається обігрувати цікаві, лякаючі та актуальні теми.
У серіала дійсно стабільні та високі рейтинги. Він обріз базу відданих шанувальників, але все ж таки творцям потрібно задуматися, як завершити історію на відносно високій ноті, доки безкінечне полювання Джо не набридли аудиторії. Мистецтво обману. Драматичний трилер є плодом спільної праці Яблучного сервісу та відомої незалежної кіностудії А двадцять чотири. Серіал розповість про світ розкоші та багатства, де таємниці, ненависть та заздрість змушують грати в небезпечні ігри з дуже високими ставками. За сюжетом аферист Стен з наміром зірвати великий куш підбиває спільницю спокусити сина бойфренда його матері, яка явно не від чистого кохання почала зустрічатися із впливовим мільярдером. З цього моменту й розпочнеться своєрідний театр брехні, в якому секрети героїв по черзі виринають назовні та породжують безліч неприємностей. До тебе чи до мене. Традиційний лютневий ромком від Netflix розгортає свої події навколо двох давніх друзів, яких об'єднує одна спекотна нічка та двадцять років спілкування. Одного разу Пітер пропонує Деббі на декілька днів обмінятися будинками. Він пригляне за сином подруги в Ел Ей, доки та зможе трішки відпочити від тяжких сірих буднів у Нью-Йорку. На героїв чекатимуть кумедні та яскраві пригоди, які в результаті допоможуть зрозуміти, що вони насправді відчувають одне до одного. Безумовно, до тебе чи до мене це передбачувана романтична історія, фінал якої можна прочитати, переглянувши лише трейлер. Але, можливо, багато хто з вас, а особливо тендітна частина аудиторії, скучила за подібними, по-доброму наївними фільмами. Людина-мураха та оса Квантоманія. Фільм офіційно розпочинає п'яту фазу кіновсесвіту Марвел. Його сюжет сфокусується на відносинах Скотта Ленга з уже дорослою донькою, а також квантовому вимірі, куди герої разом з Хоуп, Хенком та Джанет випадково потраплять. Там їм доведеться зіткнутися з головним антагоністом стрічки, да й в цілому всієї фази Кангом-завойовником. Могутній злодій зіграє на почуттях Скотта та поставить людину-мураху і його оточення перед тяжким вибором. Квантоманія вплине на подальший розвиток всесвіту, розкриє частинку масштабного сюжету та познайомить глядачів із новими цікавими персонажами, типу доволі канонічного Модока з трейлера. Від успіху триквела, можна сказати, залежить майбутнє Марвел. Стрічка або реабілітується після відверто нікчемної четвертої фази та задасть темп для майбутніх проєктів, або остаточно потопить супергеройську франшизу, яка за останній рік втратила багато шанувальників. Зоряний шлях Пікар. Легендарний ветеран Зоряного флоту повертається з третім і фінальним сезоном. Жан-Люк Пікар вирушить у подорож крізь час і простір, щоб вкотре врятувати людство. Небезпечна місія зведе героя з давніми знайомими та пролє світло на багаторічні таємниці. Незважаючи на те, що Пікар далекий від ідеалу, занадто похмурий, неквапливий і не схожий на оригінальні проєкти, він цікаво розширює всесвіт та дозволяє трішки поностальгувати.
Джанго. Це новий, цього разу багатосерійний ремейк класичного одноіменного спагетті вестерна тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Сюжет перенесе глядачів на дикий захід, наповнений бандитами і головорізами. Втративши дружину, вмілий стрілець Джанго не покидає надії відшукати доньку. Через декілька років блукань він прибуває у невелике поселення, де нарешті зустрічає вже дорослу Сару. Минулі образи відображаються на воз'єднаній рідні, а й до того напружену ситуацію ускладнюють жорстокі розбійники, які відкрили полювання на Джанго. Похмура історія про сімейні цінності та нещадні часи не поверне масовий інтерес до колись популярного жанру, але, можливо, прийдеться до смаку фанатам вестернів. Карнівал Роу. Довгоочікуване гостросоціальне фентезі про протистояння людей та чарівних створінь повертається з другим та фінальним сезоном. Полум'я ненависті між мешканцями похмурого містечка розгорається, а серія загадкових вбивств лише посилює напругу. Бурху охопить справжня війна, на кону якої стоїть свобода та виживання міфічних істот. Як стверджують автори, кожен із головних персонажів зіткнеться з суворими дилемами та доленосними випробуваннями. На вас чекатиме дійсно епічний сезон, який гідно попрощається із улюбленими героями. Привіт, майбутнє! Дія іронічного науково-фантастичного серіалу розгортається в альтернативній реальності в дусі Fallout до катастрофи. Історія пішла іншим шляхом, і в Америці шістдесятих, окрім звичних епосі елементів, ви можете побачити літаючі авто, джетпаки та роботів. Головний герой, амбіційний комерс на ім'я Джек, запускає унікальний стартап, який дозволить землянам переселитись на місяць. Чоловік збирає команду, білети продаються в неймовірній кількості, і компанія починає процвітати. Але за солодкими обіцянками у найкоротший термін змінити життя людей насправді ховається щось зовсім інше. Чудова ретрофутуристична атмосфера та постійне підвищення напруги в трейлері зачаровує та залишає безліч питань відносно сюжету, відповіді на які ви зможете отримати уже сімнадцятого лютого. Снігопад, шостий сезон. Захоплююча історія про похмурі часи міста Янголів, яке на початку вісімдесятих потопало в кокаїновій епідемії та беззаконні, підходить до свого завершення. Останній розділ кримінальної драми сфокусується на внутрішніх міжусобицях сім'ї Сейнт. Оточення Френка під прицілом, а бізнес знаходиться на межі знищення. На його слід виходять одразу декілька спецслужб, і головний герой готовий піти на все, щоб захистити себе та своїх близьких. Снігопад – це гострий і складний серіал із нескінченною кількістю інтриг та багатогранним поглядом на жахливі події минулого, який, як на мене, не отримав належної популярності.
Ведмідь під кайфом. Напружений та просякнутий гумором фільм, знятий за мотивом реальної історії, яка відбулась у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у Джорджії. Через невдале приземлення посеред густих лісів наркодилер губить валізи під зав'язку, напічкані кокаїном. Дикий ведмідь знаходить незаконний вантаж та нібито мед з насолодою його поглинає. Але на відміну від справжнього хижака, який скінчався, наш ведмідь не збирається помирати. Обдовбавшись, він починає жорстоке полювання, в якому не вижив би навіть Леонардо Ді Капріо. Жвавий ведмедик переслідує залишки білого порошка, а також поліцейських, злочинців та туристів, яким не пощастило опинитися в лісі. Очевидно, на вас чекатиме по-справжньому криваве божевілля, яке балансуватиме між найчорнішою комедією та трешовим напруженим трилером. Тож поціновувачі абсурду та цинічного гумору неодмінно залишаться задоволені. Зовнішні мілини. Цікавий проєкт, просякнутий духом пригод та минулих історій про пошуки скарбів, повертається з третім сезоном. Команда мисливців за золотом у фіналі знайшла спокій на безлюдному острові вдалині від злісних противників. Але довго тішитись на м'якому пісочку ідеалістичного місця не вийде, і невдовзі друзі будуть втягнуті в нові пригоди. Зі слів авторів, в третьому сезоні ставки стануть значно вищими, і кожен із головних героїв на власному досвіді зрозуміє, що всі їх попередні випробування були лише підготовкою до по-справжньому масштабного полювання за скарбами. Консультант – це екранізація одноіменного роману Бентлі Літла, а на чолі проєкту знаходяться люди, які працювали над створенням Доктора Хауса. Сатиричний трилер про офісне життя знайомить нас із загадковим консультантом, який має покращити всі показники та повернути минулий успіх великій компанії, що займається розробкою комп'ютерних ігор. Ексцентричний чоловік переслідує власні цілі та стрімко перетворює життя офісних співробітників на справжнісіньке пекло. Він встановлює абсурдні правила, жорстокі покарання, постійно стежить за працівниками та отримує все більше і більше жаданої влади. Розраховувати на легку комічну оповідь, якою славився культовий офіс, не варто. Консультант не тільки змусить сміятися та порадує цікавими асоціаціями, але й обіцяє викликати тотальну параною та страх. На цій ноті ролик підходить до завершення. Обов'язково доповнюйте мене в коментарях, якщо я пропустив щось цікавеньке, та дайте знати, що із запропонованого плануєте переглянути. Як завжди, хочу подякувати за вашу підтримку, за перегляд і до скорої зустрічі в наступному випуску.